Мене звати Орина, мені вісім років. Я приїхала з міста Первомайськ Луганської області. Мені було три роки. Це був Новий рік. Я пам'ятаю, як почали стріляти, і в нас вимкнулося світло. Це було як петарди в небо запускають феєрверки. Але цього разу це не був феєрверк. Коли вже перестали стріляти, це був вже ранок. І це був мені найбільший подарунок. Коли я йду по вулиці, в грудні, наприклад, або в листопаді, бувають фейерверки. Якщо я це не бачу, що це не фейерверк, я лякаюся, я дуже лякаюся. Я обнімаю маму. Вона мені каже, будь ласка, заспокійся, це є, може, петарда, може, це фейерверк. Ми не в бабусі. Бабуся живе у місті Гірське Луганської області. Я дзвоню бабусі кожні вихідні. Я не питаю в неї, чи стріляють. Я не можу сама так казати без плачу, а вона мені відповідає так, що, що мені навіть не хочеться про це говорити. Мені краще жити зараз у Львові. Тут спокійніше. І якщо я бачу, коли я вдома, в Новий рік ще запускають феєрверки, я підходжу до вікна, і я радуюся, що це не стріляють. Привіт, бабушка. Як тебе там справа?